Привіт! Ви мене налайкали та надивились так, що я аж вирішив вам показатись. Тепер вам доведеться трошки менше сміятись з мемів та трошки більше сміятись з мене. Насамперед, хотів би подякувати вам за вашу велику підтримку. Це мотивує мене робити ще більше нового та класного контенту для вас. Не будемо тягнути кота за хвіст, ви на каналі Pit Stop UA, і сьогодні у нас огляд на Гран-прі Лас-Вегасу. Лас-Вегас, казіки, офіси, багате життя. А ні, це Дніпро. Почнемо, як завжди, з практик, але перед цим мені б хотілося зробити такий невеликий ліричний відступ. Зима. Поки всі нормальні люди сидять вдома, готуються до свят, грають Сталкер
Спочатку хавчик, потім трьопчик.
та сподіваються, що Святого Миколая не зб'є ППО.
Я люблю белгородское ПВО.
Є два типи людей, для яких ця зима завжди приходить дуже несподівано. Це працівники комунальних служб, які кожного року дивляться на цей сніг, такому трошки і думають, нам це треба прибирати, а ми ж не знали, що зима прийде зимою. А другі – це водії, які забули або не встигли поміняти літню гуму. Виїжджають на вулиці Києва під час першого снігу, втискають педаль гальма та ловлять флешбеки на Need for Speed Most Wanted. І звичайно, що пілоти Формули 1 теж не стали виключенням з цього правила, бо практики виглядали так, ніби вони забули перевзутись перед зимою. Причиною тому є те, що Лас-Вегас не найтепліше місце на землі, у нас вже тут зима, по-друге, гонка теж проводилась в таких досить пізних годинах, тому температура дорожнього покриття була 50 градусів наших українських справжніх фаренгейтів. Ну, або якихось там незрозумілих 10 градусів Цельсія.
What the fuck is this piece of shit?
Не дивлячись на те, що трек був абсолютно сухий, на ньому їздилось трошки так, як на мокрому, про що, звичайно, пілоти не забували нам нагадувати.
Feels like I'm driving in the wet, honestly.
Бо фактично кожен пілот десь там перегальмував, десь там зірвався, десь там щось не пішло, і це, в принципі, була нормальна ситуація для практик. Хто, напевно, зловив флешбек, то це був Ландо Норіс, який практично розбився в тому ж самому місці, що і минулого року. Оце би було сміху.
Up. Oh, that was the corner.
Але, звичайно, що не Норрісом єдиним. Там і Піастрі, і обидва Феррарі, і Ферстаппен поблокувались, та й можна сказати, що майже кожен пілот. За результатами першої практики першинство здобув Льюіс Хамільтон, за ним був Рассел, а за ними Норріс. В практиці номер 2 відбувалося абсолютно те саме. З цікавого того, у Албона були проблеми з паливною системою. Виглядає на те, що після тих трьох аварій Бюджет Вільямс впав настільки, що паливо вони купляли у далекобійника дяді Васі десь за рогом. Сам Албон просидить практично всю другу практику в боксах, вийде покататись тільки десь під кінець, однак одразу зупиниться із-за проблем з його машиною. А от хто не зміг показати результату в другій практиці, то це були Red Bull. Варто зазначити, що всю другу практику вони проїдуть на медіумі. Першим знову прийшов Хамільтон, другим на цей раз був Норріс, а третім Рассел. Виглядає на те, що Мерседесам відразу вдалося підібрати правильну конфігурацію, та їх болід дуже класно себе відчуває в таких холодних умовах. А ще здається, що Льюіс Хамільтон накопичував чакру, починаючи ще з бразильського гран-прі. Головне, щоб вистачило на гонку та саму кваліфікацію. Третя практика, ну, нічим сильно не відрізнялась від першої та другої, тому я не бачу сенсу якось в неї заглиблюватись. Давайте вже перейдемо до кваліфікації. З першого сегменту у нас вилетіли такі пілоти, як Вальтері Боттас, Алекс Албон, Фернандо Алонсо та Серхіо Перес. І знаєте, я сподіваюся, що Перес вже якийсь момент поїде, тому що, по-перше, мені вже важко вигадувати якісь нові жарти, а по-друге, ну, вже тупо шкода мужика. Жоу Ганю зміг пройти до другого сегмента, однак зробив він це за допомогою свого напарника з команди. Сам Боттас і так мав отримувати покарання до стартової позиції, тому не дуже сильно напружувався під час кваліфікації. В другому сегменті відбулася перша аварія цього гран-прі. І вгадайте, якої команди? Звичайно ж, Вільямс. Жарти жартами, а мені дуже шкода їх механіків, тому що це відчувається так, ніби ти всю ніч робив дипломну роботу, на ранок в тебе крашнувся комп'ютер і потрібно починати все спочатку. Болід Колапінто був розбитий вщент, сам він не постраждав, але з приводу того, що перегрузки в машині досягли показників 50G, то він був доставлений в медпункт. Ну і звичайно, що ця аварія відбулась вже після клітчатого прапора, тому деякі пілоти не змогли закінчити своє найшвидше коло. У другому сегменті сюрпризів не було, випали Ліам Лоусон, Франко Колапінто, Жоу, Магнусен та Естебан Окон. Варто зазначити, що для Жоу це дуже чудовий результат. Обговорення третього сегменту пропоную почати з того, що Льюіс Хемільтон прийшов на 10-му місці. Обидва рази під час швидких спроб він помилявся, блокував колеса та так і не зміг показати хороший час. Ніко Хулькенберг був 9-й, Піастрі 8-м, а Юкі Цунода 7-м. Тому можна впевнено сказати, що він виконав свій план мінімум та перекваліфікував Ліама Лоусона. А от на шостому та п'ятих місцях розмістились відповідно Ландо Норріс та Макс Ферстаппен. Звичайно, що для обох колективів результат є невтішним, однак Ферстаппен теж виконав свій план мінімум, бо йому без різниці, куди кваліфікуватись, головне, щоб перед Норрісом. Феррарі прийшли на другому та четвертому місці, при тому Карлос Сайнс зміг перекваліфікувати Шарля Леклера та вибився аж на друге. А кваліфікацію виграв Джордж Рассел, болід якого був найшвидшим цього дня. Однак головною несподіваністю цієї кваліфікації став П'єр Гаслі.
який зміг закваліфікуватися на третьому місці та розділити між собою два Феррарі. Знаєте, на початку сезону Альпін виглядали так, ніби перейняли клоунську естафету від Феррарі 22-го року. Зміна керівництва пішла команді на плюс, тому вони починають нас часами дивувати досить непоганими результатами. На жаль, це відноситься тільки до кваліфікації та не відноситься до самої гонки. Зараз ви бачите перед собою стартову решітку, а я тим часом нагадаю вам про лайк та підписку. Це дуже сильно допомагає просуванню каналу. Давайте переходити до самої гонки. Старт Гран-прі Лас-Вегасу був відносно спокійним. Головним бенефіціаром став Шарль Леклер, який зміг відіграти цілих дві позиції на початку. Ще до першого повороту він пройде П'єра Гаслі, а десь між другим та третім пройде свого напарника Карлоса Сайнса. Расселу ж вдалося стримати своє лідерство в гонці. Незважаючи на це, через декілька кіл червона скудерія в вигляді Шарля Леклера його дожене та буде дуже активно атакувати. Рассел зможе показати дуже солідний захист та збереже за собою лідерство в гонці.
Not just like the rest of you. I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
А тим часом, поки ми всі дивились, що відбувається спереді, семикратний чемпіон світу сер Льюіс Хамільтон починає свою дорогу вперед. Щодо двох претендентів на титул чемпіона, Норріса та Ферстаппена, вони поїдуть так, як і закваліфікувались. Однак Ферстаппену досить швидко вдасться пройти П'єра Гаслі за кермом Альпін, та він почне нарощувати свою перевагу над Норрісом. Десь на 8-9 колі стає очевидна проблема з гумою у Феррарі.
Nice.
Як виявиться, по результатам гонки і Феррарі, і Макларен будуть мати дуже великі проблеми з деградацією гуми, на відміну від їх конкурентів в Red Bull та Мерседесі. Проблеми ці будуть настільки великими, що вже на восьмому колі Шарль поступиться Максу за третє місце. Тому не дивно, що він буде першим, хто заїде в бокси та поміняє медіум на хард. З такою ж самою долею зустрінеться і Карлос, бо на 10-му колі поступиться своєю позицією Максу. Перший схід в цій гонці оформить, а ви подумали Вільямс? Ні, Альпін. П'єру Гаслі дуже пощастило з кваліфікацією та не дуже пощастило з двигуном. І взагалі там була така трохи цікава ситуація на трансляції, де він каже своєму інженеру, що в нього трата потужності.
Але одне слово – потужно було.
На що інженер йому відповідає, що у нас по показникам все в нормі, а наступним кадром з машини валить дим. 1-0 в сторону людства проти желізяк. Не дивлячись на ці проблеми, П'єр спокійно доїде до боксів, тому не буде ніякого сейфтікару. А взагалі в кожній гонці має бути якась команда клоунів. Цього разу естафету прийняли Феррарі і, в принципі, їм не звикати. Справа в тому, що десь під середину гонки Карлос почав просити про другий пітстоп.
Box me, guys, box me.
На що команда почала його просто морозити, після чого вони просять пропустити Шарля, на хвості якого буквально сидить Льюіс Хемільтон. І насправді Сайнс дуже класно розрулив ситуацію, бо йому вдалося пропустити Шарля та не пропустити Хамільтона, хоча це було досить важко зробити. Після чого він та Хамільтон заїжджають в бокси, а команда починає кричати по радіо, що вони не готові.
A lot.
What happened? We're not ready. Wake up, guys, come on!
Карлос від таких новин зробив різкий маневр вправо та проїхав через лінію, через яку фактично він не має права проїжджати, що викликало таке маленьке здивування у Льюїса.
What the fuck are you doing?
Ще одна людина, якому не пощастило з пітстопом, це Естебан Окон. Він вирішив згадати давні часи та сам собі видав штраф проїзда по пітлейні. Чому? Тому що його механіки тупо забули вийти. Мені здається, що я трошки таки поспішив хвалити Альпін. Не дивлячись на якусь там боротьбу Феррарі, Норріса, Ферстаппена, найцікавшим пілотом, за яким дивитись було одне задоволення, цього вечора став Льюіс Хемільтон. Вже на 32-му колі він обійде Ферстаппена та спробує наздоганяти Рассела. А для того, щоб Ферстаппен так випадково не згорів, його інженеру довелось йому нагадати про те, що їм взагалі не потрібно вигравати, не потрібно приходити на подіум.
Max, just don't lose sight of our aim today. Yeah?
Yeah, I'm doing my race.
Їм потрібно просто обійти Ландо Норріса. Справедливості заради не Ферстаппеном єдині. Перес в кінці кінців теж видав якийсь move, дуже класно обійшовши Лоусона та Магнусена, які боролись між собою.
Un exterior se tira dentro, se tira dentro, se tira dentro en la
Я навіть був здивований, як він знайшов собі там місце та не потрапив в аварію, хоча це було б навіть в його стилі. Ви могли помітити, що я так нічого не згадав за Макларен. Так насправді там і нема про що сильно згадувати. Обидва боліди мали проблеми з деградацією гуми. Норріс так і не зможе наближитись до Ферстаппена, який відірветься на початку гонки, показавши нам в цьому гран-прі абсолютно нічого. Давайте це все обговоримо прямо зараз та підсумуємо для кожної з команд. І звичайно, що першими у нас будуть Мерседес, а Red Bull та Макларен ми залишимо під сам кінець. Пілоти срібних стріл змогли прийти на першому та другому місці відповідно. Взагалі для Рассела це була така гонка трошки на розслабоні. Не дивлячись на атаку Леклера на перших колах, він в принципі спокійно відірвався, набирав свою дистанцію, беріг свою гуму та дуже спокійно доїхав до фініша. Хамільтон же прорветься з 10-го на друге місце та спробує наздогнати Рассела. Найкраще, що в нього вдасться, це скоротити відставання з 10 до 5 секунд. Однак я підозрюю, що це сталося тільки тому, що сам Рассел беріг свою гуму для більш пізнього етапу гран-прі. А от дивлячись на загальний перформанс та чистий темп, якби Хемільтон не провалив свою кваліфікацію, то мені здається, що Рассел так просто би не виграв своє третє гран-прі. Як мінімум, за цю перемогу йому прийшлось дуже сильно постаратись. Але сталося як сталося, можна привітати Рассела з його третьою перемогою. Тепер до Феррарі.
It's terrible. Drives like a pig.
Oh, you can't say that. Why not? It's a Ferrari! It's a shitbox!
Незважаючи на всю цю клоунську тираду, яка відбувалась під час гонки з замінами позицій, пітстопами, їм вдалося прийти на третьому та четвертому місцях відповідно. Притому на третьому прийшов Карлос Сайнс. М'яко кажучи, сам Леклер був не дуже з цього задоволений,
Я дуже злий на Юльку.
настільки, що його прийшлось заспокоювати по командному радіо.
Yes, whatever you want, as always.
Charles, you did your job. Okay, thank you.
Yeah.
Однак, не дивлячись на це все, вони отримали реальний шанс, щоб виграти Кубок конструкторів в цьому сезоні, тому що різниця між ними та Макларенами зараз 24 бали, що дуже реально можна відіграти за два гран-прі. Буде дуже смішно, якщо Макларен під кінець року залишиться ні з чим. І не те, що я хейтер Макларен або Норріс, або взагалі якогось пілота, але це було просто дуже так іронічно та трошки хехово. Тепер до команди Хаас, а точніше до Ніко Хулькенберга, який прийшов на восьмому місці. І знаєте, враховуючи, що у нас є 8 топових машин та 7 топових водіїв, ну самі знаєте, кого не вистачає, то це чудовий результат. Буде дуже цікаво подивитись на те, які результати він згодом покаже в команді Audi. А от його напарник Магнусен, для якого це останній сезон в Формулі 1, прийшов на 12-му. Юкі Цунода прийшов на 9-му місці, виконавши знову ж таки свій план мінімум. Перше, він пройшов в очкову зону, а по-друге, він випередив свого напарника. Хто знає, може таки він опиниться в Red Bull в наступному році, хоча я все ще в цьому дуже сильно сумніваюсь. Для команди Aston Martin, яка вже гонка в цьому році виявилась провальною, вони навіть пробували альтернативну тактику, бо Фернандо Алонсо починав на софт, але ні до чого це не привело. Почесне 11 місце для Алонсо, а от Стролл на 15-му. Тепер ще два колектива і перейдемо до Макларен та Red Bull. Що Вільямс, що Заубер не змогли показати ніяких результатів. Албон так взагалі зійшов з гонки із-за проблем з болідом. Єдине що, то можливо Заубер мали якісь надії на Жоу, який стартував 13-м, щоб нарешті зробити свій перший point в цьому сезоні, та він не зміг їх виправдати. І тепер давайте до головних переможців та програвших цього гран-прі – Макларен та Red Bull. І от нарешті сталося все те, чого ми так довго чекали. Серхіо Перес зміг завоювати один бал, ну і ще Ферстаппен виграв четвертий титул, але кого це цікавить.
Ty jebany betoniarzu. 4.
Ну і звичайно, це стало чудовим приводом, щоб покепкувати всіх інших, особливо з Макларен. Просто послухайте цей чудесний та дружній діалог Макса Ферстаппена і Зака Брауна.
And like you said, before I could only win it in the fastest car.
Exactly.
This year has been a little bit different.
Well done. Well done.
Thank you.
I was going to say.
Після такого ще й потролити Макларен та сказати про те, що він би і в їх боліді виграв титул чемпіона світу. Діло святе. Що ж, з ВДЦ в цьому році покінчено, чуда не сталося, ще можемо привітати команду Red Bull та Макса Ферстаппена. А команді Макларен я навіть не бачу сенсу щось говорити, бажаємо успіху їм в наступному році. Побажання побажаннями, але для помаранчевих ще нічого не закінчено, бо Феррарі покусилися на кубок конструкторів. А чи зможуть вони вкрасти чемпіонство у Макларен з-під носа, пишіть в коментарях. Ви були на каналі Pit Stop UA, всім дякую за перегляд.